Сьогодні видовище влаштували команди, перший тайм, море емоцій, багато моментів у вашої команди в другому таймі, багато таких непотрібних емоцій, але ось вболівальники сьогодні побачили справжній футзал. Що скажете в цілому і ваша оцінка цієї гри?
О, ви знаєте, дуже сподобалась гра, супер для вболівальників, напевно, не для тренерів, але все одно я дуже радий, що вболівальники прийшли, підтримували, побачили настоящу зарубу, настоящий футзал. Ну, то не мені судити, да, то у нас в Kyiv є право на ВАР. Я б, звісно, скористався при який восьмий, да? Що це, восьмий фол, він не свистить, нам забивають гол. Ну, що я можу сказати? Це просто отака кваліфікація суддівського корпусу, до якого я підійшов до гри, кажу, не загубіть, будь ласка, ніті гри. І вони з нею знов не справились. Як це було, ми передивлялись, SkyUp грав на виїзді з Соколом. Те ж саме, просто некваліфікація суддів, які просто провалили цю гру. А футзалістам і SkyUp, і Агромату велике дякую.
Багато гравців було в складі SkyUp, з котрими ви грали, проти котрих ви грали, і якби ось SkyUp також знаєте цю команду дуже давно, можна навіть сказати. От що скажете, як вони так спрогресували, виросли ось з тих матчів попередніх, що були давним-давно, чи ось залишились так і були?
Ну, звичайно, кожного там місяця, року, кожна команда, яка ставить перед собою якісь задачі і цілі, вона прогресує. Не виключення SkyUp, не виключення Агромат. Хлопці виходять і грають в футзал. Я вважаю, що ми не билися, ми створювали моменти, і я своїм хлопцям казав, не переживайте і грайте в футзал, який ви вмієте. І вони, ну як, так, результат, мабуть, негативний, але в нас ще є друга гра, не все втрачено в нас.
Сьогодні ось два бразильці було в складі SkyUp Futsal. Чимось здивували вашу команду, тому що я бачив, Чебаряк забирає так м'яч, і не так просто його пройти було, як бразильським хлопцям.
Ну, ми грали проти бразильців, в командах грали з ними, проти них грали. Знаю, Морена тільки там відновився після травми. Це не той Морена, який був ще, я з ним грав в Урагані. Новичок їхній, ну, йому ще треба, напевно, ну, я так вважаю, що більше місяців трьох, щоб він влаштувався і якось підлаштувався під український футзал. Тут крутити вправо-вліво не вийде. Хлопці одразу його, ну, це і там дивились з Ураганом, як SkyUp грав. І сьогоднішня наша гра, нічого страшного в них немає. У нас свої хлопці, які роблять Гарні речі на паркеті.
Що чекати від Агромату у матчі відповіді? Можливо, сьогодні не грали декілька ваших таких цікавих гравців, швидких, молодих, притримали їх, можливо, вони отримують трошки більше часу.
Ой, подивимось, 2 тижні ще нас до матчу відповіді, і там вже гра покаже. То, що хлопці сьогодні там зробили, це дуже багато, тільки поаплодувати їм можу, але нам потрібно, ми хочемо пройти далі, і ми будемо намагатися зробити все, щоб туди потрапити. Розберемо гру, щось виправимо, можливо, десь реалізація, тому що багато створили. Ну, <clears throat> 1-2.
І декілька слів наостанок, як завжди, для тих, хто за вас вболіває завжди, тих, хто вас дивиться там і слідкує тут, тих, хто вас підтримує.
Ну, звичайно, вболівальники – це найголовніше в кожному виді спорту, тому що от ми приїхали в Коломию, повний зал, і хлопці там трошки загубилися, я казав їм, оце футзал, коли ти приходиш там з барабанами, і ти граєш для них, і вболівальники, які дивляться, які присутні були сьогодні. Я просто, напевно, їм заздрю, тому що коли ти бачиш це вживу, це якийсь фурор, якісь емоції, воно виникає, ну, в собі. І хочу, щоб вони так само підтримували нас, як і вболівальники SkyUp, так і наші, і щоб всі якнайшвидше повернулися на трибуни.
Вам дякую.
Дякую.